Всім вітання! Сьогодні відео я вам покажу свій акваріум на сто п'ятдесят літрів і як я його обслуговую. Багато мені в коментарях на першому каналі писали, каже: Вова, покажи свій акваріум і так далі. Я там шорт закидував навіть на цей канал. Сьогодні я вам покажу, як я тут міняю воду, як я чищу і як я часто міняю воду, і що в мене тут стоїть, що росте і що плаває. Я думаю, буде дуже цікаво. Ви підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, а ми погнали. З самого початку, як зазвичай, трошки історії. Акваріуми я тримаю дуже давно, щоб ви розуміли, мені було десь в районі одинадцяти років. Мій перший акваріум був, це була банка п'ятилітрова від води, обрізана, і там плавав гупік. Компресора в мене не було. Замість компресора я надував шарик, брав капельницю, і воно там булькало. Хоча і гупіку не сильно потрібно цього було, але це хотілося тим займатися. І в мене було і на п'ятдесят літрів, в мене і два акваріума було. Коротше, всього дофіга було. Зараз на даний час цей акваріум на сто п'ятдесят літрів в мене вже приблизно чотири чи п'ять років. Як запустив, так і він є. Воду я в ньому не міняв, щоб ви розуміли, вже близько півроку. Перед Новим роком в грудні я тут міняв воду, а зараз у нас квітень, так? Це виходить грудень, січень, лютий, березень, квітень. П'ять місяців тут вода не мінялась, ви бачите, от по рівні. Чому міняю? Бо бачу, популяція слимаків, щось трошки вона збільшилась, значить акваріумі треба міняти воду. Коротко в відео також вам покажу, хто захоче тримати акваріум, який є нюанс. Самий перший нюанс, якщо ви хочете завести акваріум, акваріум беріть від ста літрів і більше, тому що п'ятдесят літрів вам часто прийдеться міняти воду, він невеликий, весь баланс там проходить швидше і швидше буде з ним доглядати. Тут об'єм більший, баланс проходить повільніше і менше за ним доглядати, але головне цей баланс втримати. Як це зробити, я вам коротко сьогодні відео покажу, можливо, ще якось одне знімлю, вам розкажу. Як ви бачите, півроку майже акваріумі, вода чистенька, стікла чистенькі. Що одне, на зараз вам на анубісах покажу позеленіння водорослі. А чому? Тому що, як ви бачите, в мене стоїть лампа, зараз в мене малий, і це як нічник, і це світло б'є сюди, і вони зацвітають. Якщо у вас зелені стінки, подальше від вікна, бачите, у мене тут штора стоїть зашторена, щоб сонце сюди не попадало. Перша порада – зменшуйте світловий день в акваріумі. Тобто мінімум можете взагалі виключати на перші дні. Рибки на темно їдять, не переживайте, я вам це чесно говорю. На темно сипете, вони їдять і не будуть голодні, не поздихають, не переживайте. Тепер давайте я вам покажу ближче до акваріуму, вам покажу, які в мене рибки, які в мене водорослі. І чому зараз на даний час я вирішив поміняти воду, помити його, зараз я вам все покажу. Погнали. Так, а Матвійчик забув привітатися, та? Привітайся. Як треба казати?
Всім привіт!
Ну, все. Матвійчик в дитинстві дуже любив акваріум. Я його сюди ставив на крісло, і він сидів, він міг там по годині дивитися за рибками. Коротше, показую свій акваріум. Ану, Матвійчик, відійди трошки. Бачите, яка велика популяція слимаків. І чому зелені водорослі? Тому що в мене тут світить лампа зараз на даний час, постійно вночі. Вона йде як нічник, і світла дуже багато, і це все починає цвісти. Стекло акваріума, як ви бачите, чистеньке. п'ять місяців в акваріумі, ніде не цвіте, тому що я штори закриваю. Що в мене є? Анубіси, мох, е- я вже позабував, дивіться. Водорослів дуже, дуже багато, анубіси в мене от цвітуть час від часу. В кого цвітуть анубіси, дивіться, ось цвіте анубіс.
Ось так збоку я вам покажу. Далі неони, ляліуси, скалярія одна здохла, вони в мене не рестилися. Не бавився з тим скаляріями, їх треба пересаджувати, окремо ікру. Раз в мене були мраморні, я їх вивів, виводок, повідавав, попродавав і все. Ось так все в нас виглядає. Тут якісь водорості, тут коридороси плавають.
Тато якийсь патик. То пат...
Патик, такі коряги такі я от познаходив, позаставляв, акваріум зарос. Не хватає тут калію, дивіться, бачите, на водорослях дирочки, не хватає калію у нас. Треба буде калію додати і ще макро плюс або мікро плюс я добавки додаю до водорослів. А так все заросло, просто <laughs> нубісами заросло. Були в мене лимонники, оці слимаки, все повиїдали. Всі лимонники слимаки з'їдають. Коротше, ні одного лимонника немає, тут ще щось проростає, якийсь там лимонник або ще щось, вони все виїдають. Тепер чим комплектований цей акваріум? Дивіться, комплектований в мене від все від фірми Aquael, це польська фірма. Це в мене нагрівач на двісті з чимось літрів. І в мене фільтр, біологічний фільтр, в мене він десь з керамікою, потім вам відео покажу. Це також він на двісті сорок літрів. Ви скажете в коментарях: Вова, на що тобі на двісті сорок літрів, акваріум сто п'ятдесят? От тому і в мене чиста вода. Береться все з запасом. Ваш фільтр має перекачувати більше п'яти в акваріумів в годину, вроді, чи скільки в тому районі треба висчитати, я вже забув, чесно. І тоді у вас буде ось така чистенька водичка. За півроку чи скільки, бачите, стекла чисті, півроку. Реально, от подивіться, як вода впала. Я вам піднімлю кришку, у мене вода ось доці була. Ось доці. По саме цей. Вода впала. По освітленню. Мада їм сам склепав, ось там воно вже погоріло, ледь стрічка, бачите, як погоріла. Все погоріло, треба буде перепаяти, взятись за неї, поставити нормальну. Знову перепаяти стрічку. Звичайна лед стрічка, я не пам'ятаю, скільки ватт на метр, двадцятичотирьохвольтова, якщо я не помиляюсь. І так все от виглядає ось такий акваріум. Коротше, краса. Він в мене напроти ліжка, де я віддихаю, і дивишся і милуєшся. Добре, з самого початку, що я роблю? Давайте я вам розкажу. Знімаємо кришку, глушимо фільтр, всі електричні прибори виключаємо обов'язково, які у вас знаходяться в акваріумі. Я зливаю воду, перше відро, і мию фільтр. Фільтр я мию в тій же самій воді, що я зливаю. Я не беру фільтр і не йду до умивальника. Такого не робіть, бо знову баланс буде по-новому. В цьому фільтрі живуть всі бактерії, тобто добрі і погані. І там зараз на даний час є баланс. Бачите, яка вода чистенька? Баланс є, але не зовсім. Бачите, починає цвісти, але це від світла, це я вам гарантію даю. І якщо ви помиєте під краном, ви ці всі бактерії змиєте, і баланс знову по-новому буде створюватися. І знову у вас буде вода мутна, біла, потім стікла і так далі. Цього не потрібно робити. Миєте фільтр в цій воді, з якої ви спускаєте акваріум. Коротше, менше слів, більше діла. Беремо відро. Відро в мене звичайне десятилітрове. Я буду спускати акваріум приблизно ось так. Все спускається там п'ятнадцять-двадцять відсотків. У мене вже десь відсотків п'ять спущено. Ще десь десять відсотків ось так я спущу акваріум, помию фільтр, помию стікла. Тут так і залишу, нехай росте, нехай заростає нормально, ще якісь водорослі треба буде докупити такі довгі ззаді на фоні, щоб фільтр не було видно. Хоча він чорний, його і так не видно, бо фон в мене чорний.
Коротше, Матвійчик мені буде зараз в поміч. Зараз бере табуретку і буде бавитися слимаками, та? Та? Він теж любить з татом акваріум міняти. Коротше, беру табурик, включаю на пришвидшено.
Я точно я забула лебе.
Теж риби, а він риби, а він любить риби стаканом тим лапати, випускати. Я казав йому, руками не можна. Коротше, ставимо табуреточку, погнали до праці.
Що, друзі, я вам все показав, як я чищу, як я міняю. Хто хоче займатися, це вам буде наукою. Хто займається, має акваріум, той знає, тому пояснювати не потрібно. Також ті люди, які думали, що я буду зливати всі акваріум, ні, це так не відбувається. Давайте я вам коротко ще раз об'ясню, що таке баланс. Не потрібно це зливати, що вже відбалансовано, де є чиста вода, вона все працює, все добре. Якщо ви будете кожен раз пів акваріума зливати, свіжою доливати, баланс знову по-новому буде робитися, і знову у вас вода буде цвісти, біла, якась різна, зелень, водорослі і так далі. Такого не можна робити. У мене воно все відбалансовано. Я тільки зливаю десять до дванадцяти до двадцяти відсотків води. Все, більше не потрібно. Щоб ви розуміли, як то відбувається. Фільтр в мене з запасом на двісті сорок літрів. Я деколи просто бачу, що вода падає за два місяці. Я її просто можу долити десять літрів. Або злити відро, долити свіжий. Тоді рибки активніші, їм це корисніше, вони добре ростуть, гарно виглядають, кольорові. Хоча лампу треба вже поміняти, треба буде фітолампу замовити собі, поставити фітолампу. І для тих, хто думає, що о, у мене водорослі не ростуть, будуть в коментарях писати, у мене анубіси не ростуть. Розберіться спочатку рослини, що їм потрібно. Деякі рослини їм потрібно тінь, анубісам потрібен тінь. Небагато світового дня. Тоді вони розростаються. Бачите, в мене анубіси цвітуть. У мене по таймеру на Smart Life, де мій телефон, виставлено з восьмої години, чи там з дев'ятої акваріум включається, в першій ночі він виключається. Коли мене нема вдома, я на роботі, мені це без потреби, розумієте? Тільки вечором, коли я лягаю, віддихаю, я милуюся. Не треба. Чим менший світовий день, чим чистіша у вас буде вода і чим краще у вас буде баланс. І не треба часто міняти воду, в залежності від об'єму, звичайно, але ще раз кажу, не треба постійно весь акваріум зливати і заливати. Зливаєте п'ятнадцять-двадцять відсотків води, заливаєте свіжої, при потребі чистите фільтр, чистите стікла. Я взагалі стікла легенько перейшов, вони в мене чистенькі, просто зверху перейшовся, як ви бачили, не шкрабав їх від, думаю, у мене зеленого немає. Нічим. Дуже великий плюс в цьому балансі грається рослини. Оці рослини, бачите, в мене багато донних рослин. Ці рослини служать як фільтр. Хтось думає, що там купиш штучні і все, я не хочу за тим дивитись, воно там гниє і так далі. Ні, це все, що падає, фекалії, щось забирає фільтр, рибки, корми, які не доїдають рибки, це все перетравлюють рослини. Тому в мене ґрунт чистий, камінчики як є, вже трошки назбирується, треба трошки буде так профільтрувати краще.
Але в загальному ви самі все бачите, все чітко, все гарно. Тут баланс в ідеалі. І рослини використовують дуже велику роль в балансі, щоб акваріум був чистенький. І ще раз повторюсь, від ста літрів, не п'ятдесят, не тридцять, за п'ятдесят і тридцять треба бути вже професіоналом, мати з досвідом, знати, як це все міняти. п'ятдесят літрів акваріум треба частіше буде міняти воду, дати певні водорослі і так далі. Дуже велика наука, повірте, за ким я до того дійшов, у мене не один акваріум був. І не одну літературу я прочитав, що був такий акваріум, щоб я раз в півроку просто двадцять літрів води злив і залив, і милувався тою красотою, як вона є. Ще хочу сюди рослин, але спочатку дороблю підсвітку. І немає різниці, ще за підсвітку вам скажуть, ой, фітолампу куплю, будуть рости. Бачите, в мене без фітолампи росте. Звичайне біле світло, чотири тисячі кельвінів, рослини ростуть, ростуть. Звичайно, я їх підживляю. Подивіться, що я купляю. Зараз знову будуть писати в коментарях реклама. Є мікро і макро. Називається aqua, це наш виробник, це харківський виробник. Він випускає класну хімію для акваріуму. Тетра я не купляю, там ціни космос в тетра, я не знаю, то типа німецький. Ось я залив, я беру, трошки капаю їм водорослям. Ще я калій куплю, бо бачу дирки на цьому, на, на водорослях. От просто капаю там по декілька грам. Я навіть по інструкції не дивлюсь. Також при кожній заміні води я купляю теж від aqua Біостартер. Оця штука вам поможе запустити класну акваріум, не чекати довго місяцями, поки вийде баланс. Тут розграфлено, але при кожній заміні води я беру ось цей біостартер, бо я свіжу воду, воду підлив, і отак буквально там пару штучок їх там капнув, треба було розболтати, можна навіть чуть більше. Отак. Біостартер, він допоможе все відбалансувати. Воно нехай буде, воно не помішає, ну я так роблю, не знаю, хто як робить, але ви бачите самі результат. Я кажу, півроку тут вода не мінялася. Всі, хто має акваріум, ті знають, літом дуже тяжко за акваріум доглядати, часу не вистачає, приходиш вночі, то вже пізно і так далі. Зимою тим ти милуєшся, займаєшся, я зимою щось докупляю, якісь водорослі, з Матвійчиком хочу якісь рибки докупляю. Треба буде докупити скалярів, вже не хочу великих рибок, хочу маленьких багато і хочу трошки ще водорослів, якихось довгих. Е, оці розростаються дуже високі, реально їх треба буде прополоти, вони вон там свіжі відростають. А анубіси най будуть так. Анубіси – це мій фільтр в моєму акваріумі. Ну що ж, а на цьому все. Думаю, це відео буде корисним, хто має акваріум, хто хоче мати акваріум і так далі. Можливо, потім ще буду знімати, щось буду додавати в акваріум. В подальшому я хочу великий собі акваріум. Це, напевно, буде в селі десь на півтони, дружина мені біля каже, ти що, дурний? Хочу півтонни акваріум, здоровий, таку на цілу стіну. Ну, це в майбутньому я собі таке планую. А поки що я милуюсь цим акваріумом. Один от виріс на цьому акваріумі, скоро другий буде дивитись, милувати, ще докупимо рибу, кажу, водослів, буде супер. Так що, за мою роботу обов'язково підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, підтримуйте український контент. І слава Україні, слава зе ес у, і всім до наступних відео. Ось така краса. Ну, лампу Матвійчик треба спаяти, ні? Погано виглядає, тут нема освітлення.